Всім привіт, друзі! Мене звати Ліна. Сьогодні ми відправляємося в тур під назвою «Зустрінемось в Амстердамі плюс парк Кекенхоф». В ньому ми побачимо, а знаєте, не буду вам розказувати, краще покажу. Ось і перша зупинка в нашому турі – побратим Львова, польське місто Вроцлав. У Вроцлаві є оригінальна туристична фішка. Тут мешкають гноми. Точно їх кількість ніхто не знає, але кажуть, що їх більше ніж триста. На ринковій площі знаходиться одна з найстаріших пивних в Європі – Швідницька пивна. Тому якщо ви полюбляєте пиво, то вам сюди. До речі, у Вроцлаві п'ять річок, дванадцять островів та сто дванадцять мостів. Тому його тут інколи називають польською Венецією. Я вважала, що у Польщі лише два туристичних міста – Краків та Варшава. І я помилилася, та дуже happy, що відкрила для себе Вроцлав. Їдемо далі. Берлін відновився практично з руїн і став однією з провідних столиць світу. Місто поєднує непоєднуване. Це осередок вуличного мистецтва, пивоваріння та водночас мозковий центр Євросоюзу. Телевізійна вежа в Берліні – це найвища конструкція в Німеччині та одна з найвищих в Європі – триста шістдесят вісім метрів. Берлін незвичний тим, що тут немає єдиного історичного центру. Всі визначні місця розкидані містом. Тому, щоб побачити все, Аккорд пропонує автобусну екскурсію під назвою «Берлін крізь часи». Поїхали!
Найпопулярніше місце в Берліні – це Бранденбурзькі ворота. Ще двісті років тому воріт було вісімнадцять по усьому місту, але залишились лише ось ці. І тепер вони визитівка Берліну. Рейхстаг – будівля з усіх підручників історії та путівників. Саме тут вирує політичне життя Німеччини. Ну що ж, Берлін, дякую за гостинність, а ми рушаємо далі. Амстердам. Якщо розповідати усі цікаві факти про це місто, то відео затягнеться на годину, не менше. Але дещо я все-таки вам розкажу.
Земли строили два абсолютно одинаковых дома.
А найпопулярніший транспорт в Амстердамі – це велосипеди. Їх тут більше, ніж мільйон, тобто втричі більше, ніж людей. Вони тут всюди. Тут, тут і навіть там.
Но в отличие
Не секрет, що Амстердам максимально толерантне місто. Легалізована марихуана, одностатеві шлюби та навіть проституція. Працівниці мають страховку та платять податки. Цікавий факт. Жителі Нідерландів другі в світі по споживанню кави. Вони п'ють сто сорок літрів на людину за рік, тобто по три з половиною чашки кожного дня. До речі, друзі, обов'язково беріть з собою зонти або дощовики, тому що погода тут дуже непередбачувана. Безсумнівно, у кожного туриста відповідь на питання, що подивитись в Амстердамі, буде різною. Хтось піде по незвичайним музеям та арт-виставкам, а інші відвідають більш традиційні місця. Але сказати можна на сто відсотків лише те, що тут нікому не буде нудно.
Нідерланди – це не тільки Амстердам. Виїхавши за межі міста, ви можете відчути всю суть цієї маленької, але унікальної країни. Перше, що ви помітите, підходячи до Заансе-Сханс, це старі млини. Стоять вони там не просто так для краси, а старанно працюють. Ви можете підійти до них і заглянути, подивитись, що ж там виготовляють. У селі Заансе-Сханс є тридцять будинків, більшість з яких відкриті для туристів. Різноманітні сувеніри, голландські сири, квіти, морепродукти, тобто все, чим славляться Нідерланди, тут є. Зараз ми знаходимося в маленькому містечку Волендам. Раніше воно служило гаванню для міста Едем, яке розташовано неподалік звідси. А зараз це туристичний атракціон, в якому показують, як раніше жили нідерландські рибалки. Набережна Волендама суцільно усіяна крамницями, сувенірними та забігайлівками, в яких можна скуштувати знаменитий нідерландський оселедець. Як кажуть самі нідерландці, лише заїхавши вглиб країни, можна відчути її сповна. І я з цим згідна. Тому екскурсію по глибинці Голландії рекомендую відвідати кожному. Поїхали далі. А найголовніший сезон у Нідерландах – це квітень-травень кожного року. Адже саме в цей період відкриваються виставки квітів та відчиняє свої двері знаменитий сад Кекенхоф. Щороку парк збирає близько двохсот тисяч туристів. Нарциси, гіацинти та тюльпани і інші весняні квіти дуже радують око відвідувачів.
Це казкове парково-квіткове королівство, яке розкинулось на площі в тридцять два гектари в регіоні тюльпанів, вже давно назвали садом Європи. Очевидно, таке звання Кекенхоф заслужено отримав за свою неповторну яскраву красу і безперечну велич, адже парк налічує близько чотирьох з половиною мільйонів квітів. Погодьтесь, друзі, всюди, куди б ми не поїхали, є місця обов'язкові для відвідування. І в Нідерландах це парк Кекенхоф. Тому рекомендую тут побувати кожному, а ми поїхали далі. Гаага – третє за величиною місто Нідерландів і центр провінції Південна Голландія. Це місто строгості та чарівності одночасно. Архітектура тут типово голландська. У старовинних районах ви побачите будинки з червоної і коричневої цегли, а ось в центральній частині багато сучасних хмарочосів. У Гаазі працює і живе нідерландський король, тому тут можна побачити дуже багато палаців, які йому належать. А ще зустріти його сім'ю дуже легко. А ще тут неподалік є море, тому в літній період беріть з собою купальнички. Приємний бонус. Основу нідерландської кухні складають риба та морепродукти. У Дельфті цього добра предостатньо. А ціни і якість? Муа! Ходімо, покажу. Делфт є відомим завдяки давній історії зв'язку з королівською родиною. У місті знаходиться королівська усипальниця і резиденція герцогів Оранських. Дивитись тут є що. Та зараз кажемо Нідерландам до зустрічі та рухаємось до Дрездену. Дрезден славиться на всю Європу своєю неперевершеною архітектурою, багатими історичними та мистецькими скарбами. Крім того, завдяки вдалому розташуванню на річці Ельбі, місто придбало славу саксонської Флоренції і вважається одним з найкрасивіших міст Німеччини.
Після Другої світової війни місто дуже постраждало, від нього майже нічого не залишилось. Однак зараз, прогулюючись вуличками, в це дуже складно повірити. Ви тільки подивіться. До речі, в Дрездені можна насолоджуватись не лише красою замків та музеїв. Тут дуже багато маленьких затишних кафе, які я вам дуже рекомендую. Дуже часто околиці міста називають Саксонською Швейцарією. Неймовірно гарний район первозданної природи навколо ущелини, яке утворила річка Ельба. Це потрібно побачити на власні очі. І Акорд нам в цьому допоможе. Ходімо. Ех, погодьтесь, друзі, приїхати до Дрездену та не побувати у Саксонській Швейцарії – це гріх. Та нам, на жаль, потрібно рухатись далі, адже на нас чекає Краків. Дуже багато турів Акорда закінчуються або починаються в Кракові. Тому зараз коротенько розповім вам, що потрібно зробити за пару годин у місті. Поїхали! Відвідати Вавельський замок та подивитись на дракона. Обов'язково прогуляйтесь королівськими вуличками. Також можна покататись на кареті. Зробити селфі на фоні польської пізанської вежі. Купити сувеніри всій своїй родині. Досхочу наїстись та випити польського пива на екскурсії ласощі польських королів. Повне відео з цієї екскурсії можна подивитись за посиланням. Ось тут.
Ну що, друзі, ось і закінчився наш тур. В цілому він був насичений, цікавий та неважкий. З упевненістю можна сказати, що ми побачили та відчули Нідерланди сповна. Пишіть свої враження в коментарі, ставте лайк, не забувайте підписатись на наш канал та подорожуйте з Акордом. До зустрічі!